Слава Богу, дорогі брати і сестри, коли панує в світі зло й тривога, і страх у душі ворог нам несе, свою надію поклади на Бога, лиш Він один дасть відповідь на все. В часи непевні добре жити з Господом, Йому я довіряю повсякчас, Його я відчуваю серцем й розумом, коли молюсь до Нього у сльозах. Господь тоді єдина є відрада, коли за хмарами не видно вже мети, коли приходить біль в життя, як зрада, аби, мій Боже, був зі мною ти. Аби лиш ти зі мною залишився серед страждань, невір'я та гріха, щоб образ твій в моїм житті відбився, над ним була твоя свята рука. Я Богу довіряюсь, коли важко, коли, здається, вже не в силі йти, як гасне віра і надія гасне, та серцем чую, поруч мене ти. О мій Господь, тобі я довіряю на цій дорозі все своє життя. Ти захист мій, мій щит, скала святая, ти нас ведеш в щасливе майбуття. Ти сховище моє, моя твердиня, ти цар царів, ти все, що в мене є. На тебе покладусь і твердо вірю, що лиш в тобі утішення моє. Довірюсь Господу, бо в нім моє спасіння. Довірюсь Господу, у нім моя мета. До нього йду у молитві і з хвалінням. Господь є Бог, в нім істина свята. Я Богу довіряю, коли в серці звучать акорди слави і хвали, коли Господь дає надію тверду на радість зустрічі з Спасителем моїм.
Я Богу довіряю, коли чую, як світ тремтить, очікує кінця, та серце наповняється спокоєм, бо ми в руках Небесного Творця. Нехай нас не лякають урагани, хвороби, війни, повені, жара. Довірюсь щиро Господу Святому, прийдім до ніг Спасителя Христа. А Він, як добрий батько, зрозуміє, помилує й провини всі простить. Лиш Він один любити так уміє, тож довіряймо Богові щомить. Амінь.